Товариство, ну тут багато пише, що щось там не подобається, що стіни розписали. Ну, друзі, ну якщо вам не подобається, подобається сидіти на дивані. О, чекай, там треба переход. Давай перейдемо тут. Якщо вам подобається сидіти на дивані, нічого не робити, а закривати очі на всі безчинства, зокрема на те, що звільнили євромайданівця, по суті, який повідомляв інформацію про пересунення тітушок по країні. Якщо вам це подобається і ви маєте, або якщо вам це не подобається, але ви маєте якийсь інший спосіб е- донести цю інформацію до суспільства, будь ласка, проводьте, ну які питання. Але для чого там вже зараз клейміть позором людей?
Можно делать и, э, как в России, э, модные нынче одиночные пикеты, пожалуйста. Почему-то у нас никто не выходит, не стоит, ничего не добивается.
Да, одиночні пікети.
Не, есть, есть, по-моему, есть какой-то человек уже прославился, которого там арестовывали, задерживали, избивали уже за это.
<laughs> Так, я так розумію, що я розумію, куди ми йдемо.
Но тоже есть подозрения. Только подозрения.
Підозра. Ну, е, свято не закінчується. Свято не закінчується. <laughs> Екшен не закінчується, тому давайте можете дивитись далі. Зараз ще щось буде відбуватися. Ой. <laughs> Люди жартують, щоб не побили, головне пароль сказати. Я зараз зайнятий, знімаю. Знімаю, зайнятий. Заберу до пів... Вже позвонили, так? То заберу. Ой, блін. А ми паралельно підемо. Так.
Мы так дойдем до автовокзала.
Ну да. А що там, щось цікаве?
Не знаю.
Хе.
Я просто пытаюсь представить.
Де Ленін стоїть в Києві? А ну, де ще є Ленін?
Давай, наверное, здесь перебежим. Будем их нагонять.
Зараз, от уже дев'ять секунд.
Ну да, я всем говорю.
чотири секунди. Ой, блін, а там.
А ну что?
Чого? Ocean Plaza.
За акулу? Пойдем мстить за акулу.
Ocean Plaza. За акулу, да. Помста за акулу, народ.
Свободу людям.
Свобода акулам!
Настоящим акулам.
Звідки вони там? З Тихого океану? Чи, чи з Атлантичного?
Они хорошо сливаются с цветом.
Так, тут не помітиш навіть. Де сині плащі? <laughs> Сині, сині, сині плащі.
Почти превращают. Превращают.
Дивись, Ocean Plaza навіть погас.
Только медленно давай. Ну ладно. Сейчас закрою все входы и выходы. Ну и бегу следить.
Ну, народ, ну вони нас і вимотують. Ми вже пройшли кілька, скільки десь кілометрів?
Нелегка и неказиста жизнь штатного журналиста.
Ти, ти не попадеш на шосту в офіс, я тобі скажу.
Я уже это понял.
<laughs> А транспорт організувати, ні? <laughs> Вони вирішили скористатись одинадцятим маршрутом. Тобто двома власними ногами.
Я чувствую, ботинки надо менять.
На кросовки.
Сейчас.
Самокат мені потрібен, пишуть. Ну, самокат важко, бо я тоді не зможу знімати. А от ролики.
Регіонали багатіють, щоб далі грабувати. За люди не заважаємо.
Що тут таке?
От, треба знати!
Що це таке?
Бойкотуй Кулиничі!
А, Кулиничі!
Бойкотуй Кулиничі! Бойкотуй Кулиничі!
Акція прямої дії проти, е, проти регіональних закладів, зокрема Кулиничів.
Бойкотуй Кулиничі! Бойкотуй Кулиничі! Бойкотуй регіоналів! Бойкотуй регіоналів! Бойкотуй регіоналів! Бойкотуй регіоналів! Бойкотуй регіоналів! В Києві було знищено близько двох хлібзаводів. І ми ходили зі страйковим комітетом. Чоловік чотириста ходили на страйки під ка ем де а, але, звичайно, поповська влада нас не чує, тому що це регіоналівський бізнес, і вони його кришують. І вони наставили по всьому Києву зараз по Голосієву десятки цих ларьків, тому що вони збираються знищити київські хлібзаводи, щоб наживатися на нас. Ходімо далі.
Да, ми далі йде, ще акція продовжується.
Давай, давай, давай.
Акція продовжується, да?
Конечно.
О, ми хоч до ночі попадемо додому. <laughs> До дванадцяти. Тихо, тихо, тихо.
Давайте всередині помалюємо. Та нахіра всередині? Та ні, всередині краски буде вонять.
Бойкот регіоналам з двох сторін, геть з іншої.
Ідемте ще. Ще, ще, ще давай. Ще. Ну! О, давайте ще.
А ще є Кулинич? Що ж? А що там? Так. Люди роз'єднались в дві сторони.
Мара, підтягуй.
Ми більше не сидимо на Майдані, а ми перейшли до наступу на бізнес окупантів, на тих чиновників, які звільняють людей, які долучалися до протестів.
Всі будуть нести відповідальність! Усі, хто карав український народ, усі, хто служив окупаційному режиму, ніхто не сховається, і похідні групи українців дійдуть до кожного і дістануть кожного. Зараз ми знаходимося коло ларька регіоналівських куліничів. Вони знищать київські хлібзаводи і незаконно ставлять свої ларьки. Пам'ятайте, що купувати куліничі – це підтримувати режим кривавого ката. Бойкотуй Кулиничі!
Вот, ну, люди смотрят,
А.
Бойкотуй Кулиничі! Бойкотуй Кулиничі! Бойкотуй Кулиничі!
Люди дивляться, уважно спостерігають. Ой, перепрошую.
Заглянь, саме цікаве тут спереду. Зараз сьогодні план максимум такий, що всратися можна.
А де? А куди вони?
Ну, може, не будемо всиратися, побачимо. Пішли до другого року.
А там є Кулиничі теж?
Да.
А. Ясно.
Я просто щоб всі не бігали туди.
Ну ясно. Добре, там ще одні, один ларьочок. І, до речі, вони. А коли вони виросли, як гриби? Буквально.
Тиждень назад, буквально тиждень назад. Поставили їх тут десятки, це все незаконно. Зараз там діє куча мораторіїв, це не можна ставити, не працює взагалі ця комісія благоустрою і так далі. Тобто все це незаконно. Просто не наставили, тому що вони влада.
Mm.
І це вже призвело до того, що люди вночі розмальовували. А чому це робити вночі, якщо це незаконно, це бізнес окупантів, це мають всі бачити. Це от як зловили крадія на гарячому, отак на гарячому ми зараз показуємо, що ці от бізнес регіоналів, це є е, негідно тут купувати щось, тому що ми підтримуємо цим самим той беркутівський кийок, яким убивають людей. Тому це треба робити публічно, тому що це є незаконно. Ми будемо домагатися і запитами, знову за цього всього буде працювати юридичний відділ. І таким чином люди будуть привертати увагу ось до цього незаконного свинства, що відбувається.
Да, дякую, дякую. Друзі, зараз збережу знову ж таки відео. І зараз включусь. І акція продовжується. Акція, ну, не знаю, що далі буде, але продовжується.